Кольоровий світ жовтий, як сонечко. В світі багато кольорів, але сьогодні ми з тобою поговоримо про жовтий. Жовтого кольору всюди багато. Жовті курчата, жовті кульбабки та жовтий банан. А ще ми з тобою поговоримо про дуже цікаві речі. А про що саме ти дізнаєшся, відгадавши загадку. Усі його люблять, усі чекають, а хто подивиться, кожен скривиться. Сонце. Сонце має форму кулі. Воно дуже велике. Тобі здається, що воно маленьке, бо знаходиться на великій відстані від нас, і воно жовтого кольору. А давай пограємо в гру. Знайди за кольором. Знайди жовте яблучко. Ось воно. А знайди жовту шапку. Ось вона. А зможеш знайти жовте плаття? Ось воно. Жовтого кольору всюди багато. А у тебе є жовті іграшки? Знайди у себе в кімнаті іграшки жовтого кольору та сфотографуйся з ними. Та надішли фото мені. Буду чекати. Дякую за увагу!